Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наш черговий інформаційний випуск. Сьогодні ми бачимо своїми очима радісне світло, яке є благовісником різдвяної радості з Вифлеєму, святої землі, з того місця, де народився наш Спаситель Ісус Христос. Долаючи всі перешкоди, усі закриті кордони під час карантинних обмежень, до України прибув Вифлеємський вогонь, сказав у своєму відеозверненні блаженніший Святослав. Той вогонь, за його словами, є сьогодні радістю очікування Різдва. Цей вогонь є наче запевненням, що свято буде, Різдво приходить, Христос сьогодні предвіщає нам близькість і теплоту Христового Різдва. А ми раді повідомити, що 18 грудня у п'ятницю о 16 годині відбудеться урочисте відкриття новорічної ялинки. І о 17 годині силами творчих колективів Стрийщини святковий концерт для всіх бажаючих з родзинкою програми, улюбленцями дітей та дорослих Левком Дурком та Аелітою. Отож, вас чекають у п'ятницю 18 грудня на Майдані Незалежності у Стрию на відкриття святкової центральної ялинки. Стрийська міська рада запрошує усіх бажаючих та просить дотримуватися карантинних вимог. Урочисте відкриття центральної ялинки міста, Різдвяної ялинки, відбудеться у п'ятницю 18 грудня о 16 годині на Майдані Незалежності міста Стрия. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш інформаційний випуск. Чергове засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради відбудеться 23 грудня о 10 годині. Розглядатимуться питання про затвердження плану роботи виконкому на перше півріччя 2021 року, про надання одноразової грошової допомоги громадянам міста, про утримання будинку приїжджих працівників освіти за рахунок коштів загального фонду міського бюджету, про зняття з квартирного обліку, про передачу житлових будинків на самообслуговування, про переведення житлових приміщень в нежитлові, розміщення зовнішньої реклами, затвердження положень про управління, відділи, сектори та служби Стрийської міської ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради, про встановлення тарифів на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення. Щодо останнього питання, то повідомлення про намір комунального підприємства «Стрий Теплоенерго» провести коригування тарифів за теплову енергію і послуги з постачання гарячої води для споживачів підприємства, то дана інформація була опублікована на офіційному сайті Стрийської міської ради, де, зокрема, відзначено, що з жовтня «Нафтогаз України» збільшив ціну на природний газ для всіх категорій споживачів, яка була закладена в діючих тарифах. Через суттєве збільшення ціни на природний газ підприємство має намір провести розрахунки з коригування діючих тарифів для всіх категорій споживачів, які були затверджені рішенням виконавчого комітету Стрийської міської ради. Усі складові тарифу залишилися без змін, відредаговано тільки складову тарифу паливо. Слід зазначити, що в умовах дії старих договорів про надання комунальних послуг для населення мешканців житлових будинків, які є абонентами підприємства, надалі буде застосовуватися тариф на послугу з централізованого опалення, який встановлений рішенням виконавчого комітету Стрийської міської ради номер 267 від 20 листопада 2018 року. До затвердження нового договору підприємство не має підстав застосовувати для них новий тариф на послугу з постачання теплової енергії. Згідно проведених розрахунків на сайті Стрийської міської ради опубліковано таблиці структури тарифу на теплову енергію для населення, бюджетних установ, релігійних організацій та інших споживачів. Також там іде мова про тариф на теплову енергію, яка вироблена на установках з використанням альтернативних джерел енергії для потреб бюджетних установ, організацій та населення міста. Дане питання буде розглядатися на черговому засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційний випуск. Сплатити майнові податки необхідно до кінця 2020 року, повідомляє Стрийський відділ податків та зборів з фізичних осіб Державної податкової служби міста Стрия. А саме, фізичні особи, які мають у власності майно, землю та нерухомість, необхідно обов'язково терміново сплатити майнові податки до кінця 2020 року.
У разі неотримання податкових повідомлень, рішень на плату майнових податків або встановлення розбіжностей у наявній інформації чи наявної пільги про об'єкт оподаткування власникам майна, землі або нерухомості необхідно звернутися з оригіналами документів до контролюючого органу за адресою: місто Стрий, вулиця Сколівська, 7, кабінет номер 112. Стрийська державна податкова інспекція Головного управління Державної податкової служби у Львівській області повідомляє також про те, що 1 грудня 2020 року Верховна Рада ухвалила закон, за яким відтермінувала на рік обов'язкове застосування реєстраторів розрахункових операцій для деяких фізичних осіб-підприємців. Закон передбачає відтермінування до 1 січня 2022 року обов'язкове застосування реєстраторів розрахункових операцій для фізичних осіб-підприємців, які є платниками єдиного податку першої, четвертої груп та обсяг доходу яких протягом календарного року не перевищує граничного обсягу доходу 220 мінімальних заробітних плат з 2021 року, це 1 мільйон 320 тисяч гривень, крім тих, які провадять діяльність у сферах з істотними ризиками ухилення від оподаткування, складної побутової техніки, реалізація медичних препаратів і медичних виробів, а також ювелірних виробів. Закон також скасовує штрафні санкції за невідповідність готівкових коштів на місці проведення розрахунків сумі коштів, зазначеній у денному звіті реєстраторів розрахункових операцій та за відсутність попереднього програмування товарів в реєстраторах розрахункових операцій. Ухвалений документ виключає норми щодо застосування механізму компенсації покупцям, споживачам за скаргами щодо порушення встановленого порядку проведення розрахункових операцій частини суми застосованих до суб'єктів господарювання штрафних фінансових санкцій. Законом визначаються граничні обсяги доходів, неперевищення яких є однією з умов застосування суб'єктами спрощеної системи оподаткування, виходячи з встановлених законом розмірів мінімальної заробітної плати, що дасть змогу враховувати під час реалізації відповідних норм зміни в економічній ситуації. Повідомляє Стрийська державна податкова інспекція Головного управління Державної податкової служби у Львівській області. В ефірі Стрий. Продовжуємо наш інформаційний випуск. 58 дорожньо-транспортних пригод, дві з них з потерпілими. Таким є стан аварійності на автодорогах Львова та області за минулу добу. Про це інформують у відділі комунікації поліції у Львівській області.
22 автопригоди сталися на дорогах області, ще 36 у Львові. Внаслідок ДТП одна особа загинула, ще четверо були травмовані. За наслідками інших пригод працівники поліції склали 56 адміністративних протоколів за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, автомобільних доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає накладення штрафу в розмірі 20 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян або позбавлення права керування транспортними засобами на термін від 6 місяців до 1 року. В області триває інформаційна кампанія з метою привернення уваги водіїв до проблеми дорожньо-транспортного травматизму. Це інформаційні борди, розміщені на центральних автошляхах області, напис «Дорога не пробачає» та зображення на бордах попереджають, перевищення водієм швидкості тягне за собою трагічні наслідки. Наслідки є не лише для водіїв-порушників, але й для інших учасників дорожнього руху, наголосили у Львівській обласній державній адміністрації. Організатори, а це Департамент внутрішньої та інформаційної політики за сприяння Департаменту дорожнього господарства Львівської облдержадміністрації, закликають водіїв бути уважними та не порушувати правил дорожнього руху, а також сподіваються, що активна інформаційна кампанія дасть позитивний результат і вплине на зменшення кількості ДТП в області. І ще одна тривожна тема. Львівська облдержадміністрація вкотре закликає мешканців дотримуватися правил безпеки користування газовим та пічним опаленням, не легковажити своїм життям та здоров'ям. У Департаменті цивільного захисту Львівської облдержадміністрації нагадують, у приміщенні, де працюють газові прилади, повинні бути дотримані головні умови: постійний доступ свіжого повітря та безперешкодний витік відпрацьованих газів через вентиляційний канал, контроль за вмістом оксиду вуглецю у приміщенні можливий при встановленні чутливого приладу газоаналізатора. Він контролює концентрацію чадного газу та сигналізує, якщо рівень СО перевищує певний заданий рівень, зазначив директор департаменту Ігор Туз. Фахівці газового господарства надали поради, що робити, аби не допустити трагічних наслідків від отруєння чадним газом. При користуванні газовими приладами забезпечити доступ повітря в приміщення. В димових та вентиляційних каналах повинна бути тяга. Слід пам'ятати, що при вологій та вітряній погоді тяга в димових та вентиляційних каналах суттєво погіршується, а в окремих випадках може утворитися так звана зворотна тяга.
Особливо пильними мають бути користувачі димохідних газових приладів. На відміну від турбокотлів, які для згорання газу використовують повітря з вулиці і виводять продукти згорання на вулицю, димохідні котли для функціонування використовують кімнатне повітря, а продукти згорання виводяться в димоходи. При несправних димоходах та вентиляційних каналах шкідливі продукти горіння, замість того, щоб виводитися назовні, накопичуються у приміщенні і як наслідок отруєння чадним газом. При встановленні димохідних газових приладів необхідно встановити сигналізатор загазованості із клапаном-відсікачем. Крім подачі звукосвітлового сигналу про перевищений рівень загазованості, спрацьовує електромагнітний клапан-відсікач, який перекриває надходження газу. Ще однією причиною нещасних випадків є самочинна газифікація, перестановка, заміна та ремонт газового обладнання, проводити перепланування приміщень, де встановлені газові прилади, вносити зміни в конструкцію газових приладів без погодження з газовим господарством категорично заборонено. Також категорично заборонено встановлювати вентиляцію зі штучним спонуканням, примусові витяжки у будинках, де встановлено газові прилади з відводом продуктів згорання в димохід. При несправних димоходах та вентиляційних каналах шкідливі продукти горіння замість того, щоб виводитися назовні, накопичуються в приміщенні. При найменших ознаках неполадок звертайтеся до аварійної служби за телефоном 104. Якщо все-таки не вдалося уникнути отруєння чадним газом, треба негайно викликати швидку. До приїзду медиків потерпілого необхідно вивести на свіже повітря та полегшити дихання. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия» з новин культури. Перед мікрофоном наш кореспондент Володимир Кепич.
13 грудня українці відзначають третє важливе свято українського Рамадану – День Святого Андрія Первозванного. З усіх свят воно вважається найбільш таємничим, а народні обряди його проходять ще від дохристиянського свята Калити. Це вражаюче дійство найбільш очікуване молодими парубками та дівчатами, адже воно було нетиповим. Ввечері 12 грудня хлопцям офіційно дозволяли безкарно робити збитки, а дівчатам ворожити. Протягом років традиції святкування змінювалися, доповнювалися, але основа залишилась незмінною. І сьогодні українці повертаються до цих яскравих звичаїв.
Андріївська ніч вважається парубоцьким святом, але й дівчата не нудьгують у цей магічний час, адже вони цілий рік чекали Андрія, аби поворожити та дізнатися свою долю. У давнину заглядали у майбутнє досить невинним способом. Ворожіння було з водою, вогнем, зерном, деревиною, соломою, воском, домашніми тваринами і птицею, окремими речами та багато іншим. Андріївські вечорниці – це веселе та колоритне свято, яке дає можливість молодим хлопцям і дівчатам ближче познайомитися, поспілкуватися і розважитися. Дуже тішить, що ця народна традиція відроджується і навіть дістає нове забарвлення. На Стрийщині Андріївські вечорниці не втрачають свої корені, продовжують збирати до гурту молодь з її веселими жартами, забавами, танцями і співами. Адже в епоху гаджетів є дивовижним живе спілкування і зацікавлення юного покоління такими народними українськими традиціями. Звісно, до обрядів сьогодні ми зовсім по-іншому ставимося, бо інакша картина світу і мислення в людей, але це те, що нас об'єднує і показує повноту традицій. Школи, народні доми та окремі громади щорічно організовують святкування, в яких молодь із захопленням бере участь. Цьогоріч, на жаль, нам не вдалося відзначити Андріївську ніч в повній силі, зважаючи на складний час карантину в країні. Та на майбутнє парубки та дівчата Стрийщини не пропустять шансу вкусити калити, наворожити щастя, позалицятись і позбиткуватись. Адже Андріївська ніч є завжди магічною для всіх. Колектив Львівського академічного обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича урочисто відсвяткував своє 80-річчя діяльності. Урочистості відбулися 4 грудня. Впродовж кількох годин на сцені відбувалося видовищне дійство. Гості та запрошені мали змогу переглянути сценки та окремі номери з різних вистав. Актори згадували про свої здобутки, на екрані транслювали короткі ролики з життя театру. Першою виставою було «Весілля в Малинівці» у далекому 1940 році. Серед гостей та запрошених колективу театру, зокрема його керівника Миколу Гнатенка, привітали заступник голови Львівської облдержадміністрації Іван Собко, заступник міського голови Дрогобича Андрій Ковч, заступник голови Дрогобицької РДА Віталій Скоропад, заступник голови Дрогобицької районної ради Микола Андріїв, ректорка Державного педагогічного університету імені Івана Франка Надія Скотна, депутат Дрогобицької міської ради Михайло Задорожний, начальник відділу культури Дрогобицької міської ради Олег Яворчак, організатори міжнародного фестивалю Бруно Шульца в Дрогобичі Віра Меньок та Гжегош Юзефчук, директор Державного історико-культурного заповідника Нагуєвичі Богдан Лазорак, Начальник Стрийського міського відділу культури Богдан Бойко та інші. Сьогодні колектив театру має чим гордитися. Це вистави різного жанру, дитячі казки, сучасне мистецтво. Свою майстерність актори демонструють не лише на сцені Дрогобича, а й в Україні та і за її межами. Зокрема, неодноразово вони виступали на сценах нашого міста. Рівно місяць, як надійшла в продаж книга нашої стріянки, вчительки молодших класів початкової гімназії імені митрополита Андрея Шептицького Зоряни Кіндратишин «У пошуках Святого Миколая». Два тиражі книг вже повністю розійшлися Україною та світом – Італія, США та інші країни. До когось вже прийшли, а до когось ще прийдуть 18-19 грудня. На ілюстраціях, крім головних героїв, ви побачите на обкладинці панораму нічного зимового Стрия, на форзаці картину, яку малювали герої книги на площі в Парижі, а саме краєвид Стрия в стилі художника Ван Гога. На площі Трокадеро, Париж, де діти малюють картину, вказівник, який показує орієнтовну відстань між Парижем та Стриєм. На Вестмінстерському мості в Лондоні вказівник, який показує приблизну відстань між столицею Англії та Стриєм. На зворотній стороні обкладинки на фоні нічного неба намальовано сузір'я Великої Ведмедиці, але чи географічно правильно його намалював художник, мусите перевірити самі. Таємниці деяких ілюстрацій. На сторінці четвертій намальовано песика Пекінеса, який проживає у батьків ілюстратора в селі Драговиж. На сторінці четвертій малесенький кущик – це магнолія, посаджена влітку 2020 року сім'єю ілюстратора. На сторінці 30 на передньому плані паровозик, який є улюбленою іграшкою Максимка, сина художника. На сторінці 30 годинник показує вечірній час, коли художник взимку вкладає спати своїх діток. Саме в цей час в його дитинстві закінчувалася телевізійна вечірня казка або «На добраніч, діти», після якої всі діти України лягали спати. На сторінці 34 на задньому плані позаду хлопчика Тустань. Австрійському меморіальному музеї імені Ольги Бачинської відкрилася виставка «Зима з ароматом кави». Головний атрибут різдвяно-новорічних свят – ялинка з любов'ю прибрана кульками, які виготовила майстриня Лілія Лунич. Під ялинкою кумедні сніговички – це теж витвір рук пані Лілії. Навколо ж святкову атмосферу створюють віночки, тематичні композиції, декоровані свічки, оригінально розписані пляшки, ексклюзивні листівки, роботи талановитої стріянки Таїсії Гайдукевич. Виставка триватиме упродовж усіх новорічно-різдвяних свят. Україна починається з хустки. В цьому знову і знову ми переконались у меморіальному музеї Ольги Бачинської на майстерці «Генеруй своє» та у музеї на іменини, де ми творили промоційний проєкт «Українська хустка і мистецтво візажу». У родинній атмосфері Таїсія Гайдукевич говорила про незбагненне диво – українську хустку, хустка – один із видів українського мистецтва.
Далі було хусткування різними техніками, підбирання намиста для прекрасних україночок. Круто і креативно до промоції української хустки підійшли викладачі Стрийського вищого художнього професійного училища Галина Богдан та її студенти третього курсу Бренич Мар'яна і Ігнатів Марія, що величали хустку розписом на обличчях. У 2021 році у Трускавці планується проведення 71-го всесвітнього конкурсу акордеоністів. Підготовча зустріч з організатором міжнародного фестивалю відбулася в режимі Zoom в кінці минулого тижня за участі міського голови Трускавця Андрія Кульчинського, ректора Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка Надії Скотної, завкафедрою народних інструментів Державного педагогічного університету Андрія Душного, декана Львівської національної музичної академії Ярослава Олексіва, представника Національної філармонії Ігоря Саєнка, директора Дрогобицького музичного коледжу імені Барвінського Юрія Чумака. Так що наступного року курортна столиця України Трускавець має шанс стати ще й світовою столицею акордеоністів. 13 грудня виповнилося б 92 роки Євгену Сверстюку, видатному українському публіцисту і літературознавцю, есеїсту, поету, мислителю, філософу, політв'язню радянського режиму 1028-2014 роки. Ще в часи ув'язнення про нього як про талановитого публіциста і відважного дисидента говорила світова преса. Він жив і творив задля духовного відродження України, подолання радянського спадку в духовному житті, викорінення дияволізму під личиною лібералізму, тиранії моди й успіху, напівосвіченості віку інформації, заповнення порожнечі, наповненої віртуальними вартостями. Єдина безпрограшна позиція людини – чесна. Під благодатним українським небом усе буйно росте, особливо бур'ян, коли його не виполювати, і гори сміття, коли не прибирати. Один в полі воїн – це перше гасло кожної людини. Кожен має бути воїном і воювати там, де може бути успішним, і не перекладати свою роботу на інших. Тільки з доброти і любові щось росте. У гонитві за матеріальним люди ніколи не досягнуть згоди і не взнають власного покликання. Цей шлях плоский і нівечить особистість. Суспільство без віри і любові втрачає здатність розрізняти добро і зло. Починати треба із себе. Такі крилаті вислови Євгена Сверстюка. І вони асоціюються з чорнобильцями, які стали на захист життя в трагічний момент нашої історії. 12 грудня, напередодні дня вшанування Учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції, члени громадської організації «Союз Чорнобиль України» Стрийщини на чолі з головою Степаном Михайликом взяли участь у божественній літургії у храмі всіх святих українського народу, яку відслужив настоятель храму отець Іван Барабаш. Участь у літургії взяли також представники влади. Присутні помолились за здоров'я ліквідаторів, а також вшанували пам'ять тих, які померли внаслідок подій на ЧАЕС. На даний час на Стрийщині налічується понад 200 ліквідаторів. Принагідно відзначимо, що отець парох Іван Барабаш також був учасником ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Цей день відзначають 14 грудня згідно указу Президента України від 10 листопада 2006 року, який засвідчив закінчення будівництва саркофагу над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС.
Це були новини культури від Володимира Кепича. А ми ще раз нагадуємо, що з метою перевірки рівня готовності територіальної автоматизованої системи централізованого оповіщення завтра, 16 грудня, у період з 14 годин 50 хвилин до 14 години 55 хвилин буде проводитися навчальне оповіщення населення міста Стрия та області сигналами цивільного захисту. Будуть увімкнені електросирени. Звучання електросирен означає сигнал «Увага всім!». Почувши його, негайно увімкніть теле- та радіоприймачі, телевізійні канали «Західний», радіостанція UA Українське радіо і прослухайте повідомлення цивільного захисту. Повідомлення цивільного захисту передаються протягом 5 хвилин після подачі звукового сигналу «Увага всім!». У зв'язку з тим, що мета увімкнення технічних засобів оповіщення навчальна, практичні заходи відпрацьовуватися не будуть. Прохання зберігати спокій. Також звертаємо вашу увагу на те, що у період з 15 години 16 грудня 2020 року по 24 годину 20 грудня 2020 року Департаментом з питань цивільного захисту Львівської облдержадміністрації буде проводитися опитування мешканців області щодо рівня озвучення території звуковими сигналами електросирен. Львівська облдержадміністрація закликає взяти участь в опитуванні за посиланням, опублікованим на офіційному сайті Стрийської міської ради, а також на офіційному сайті Львівської облдержадміністрації.
Отож, завтра, 16 грудня, згідно з планом основних заходів підготовки цивільного захисту Львівської області на 2020 рік, буде проводитися комплексна перевірка системи централізованого оповіщення цивільного захисту міста Стрия з практичним короткочасним включенням електричних сирен, розташованих на території міста у період з 14 години 50 хвилин до 14 години 55 хвилин. У зв'язку з тим, що мета увімкнення технічних засобів оповіщення навчальна, практичні заходи відпрацьовуватися не будуть. Відділ з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету Стрийської міської ради інформує вас про це та просить зберігати спокій під час спрацювання електричних сирен на території міста. Це було повідомлення відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення виконавчого комітету Стрийської міської ради. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювали радіожурналісти Галина Данильців і Володимир Кепич. На все вам добре, успіхів, оптимізму і міцного здоров'я!